Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми працюємо в селі Ободи Білопільської громади. Ми вже розповідали вам, що з квітня у цьому селі немає світла. І, власне, чи змінилася нині ситуація за півроку, зараз вам розкажемо.
Не рішили.
Рішили сразу тоді. А, а як ми жили?
А як ми без світла?
Так і живемо.
Страдаємо.
Фонарики, генератори покупляли.
Свічки.
За дві з половиною тисячі обходимося як можемо, тому що пенсії більш немає в нас ніякого доходу.
А просимо, щоб
Десь
Ну,
бензину чи що.
заряджаєте телефони?
у машині, ось до генератора сюди приходимо. Воду теж ж так же ж само качається генератором. Зв'язку немає, ні до кого ні дозвонишся, ні, ні достучишся, нічого.
Вода є, так субота, неділя вихідний, води нема у суботу-неділю. У нас вихідний.
Підождіть, Віктор Євгенович, а качається вода тричі на тиждень, це теж нормально, скажіть? Ні, я розумію, я взагалі кажу.
І хожу з палкою до колодязя.
А колодязі вони придатні для пиття води?
А колодязі двоє відер більше немає. Двоє відер і все.
З переривами. Я побула в Сумах уже два місяці. Ну як? Побула і приїхала додому. Я додому хочу. Та- Тут хоч сидиш тихо, нема попереджень, хоч голова не так стрельнуло, тоді вже пережив, передихав. А там без кінця й краю, з дому ми не хочемо нікуди їхати. Тут я дома, тут все моє, я тут вік прожила. Просто піклування про людей треба, більше уваги. Ну, ну не може бути, щоб у нас у селі, не знаю, як скільки, Віктор Євгенович, правда, що сто вісім чоловік у селі в нас?
дев'яносто.
Ну, хай і дев'яносто.
Да ну, ну хай, хай п'ятдесят, хай п'ятдесят.
Ну, хіба ми не люди? Ну, я ж чую по радіо, що по три чоловіки в селах, і обстріли, і про людей піклуються, і районні, і місні. Більше уваги нам треба, і світло дайте нам, пожалуйста.
У нас зарка вже не було.
Зв'язку вдома немає, ми туди удаль живемо, зв'язку вдома немає. Треба йти десь на город, шукати за городи, шукати зв'язок, щоб кудись мобільний, ось мобільний той.
Мобільний це, так?
І ті всі поблокіровані, немає нічого, хоч би дзвонок, і то не можемо із дому, із хати вечірнього врем'я ми не можемо, той, бо вечором ми боїмося йти. А так, отак і живемо. Швидка допомога не приїжджає. Швидка допомога приїжджає до Гуриновки на пост. А там до посту хоч уставай, йди, як заболів, їдь Іди своїми ногами, чи як, я, я, я не знаю. Не їдуть, ні швидка не їде, не виїжджає до нас, ні е, той. Був случай, весною заболіла жінка отут, і визвали скору, сказали, ми до Гуриновки до посту доїдемо, а там везіть машину і ми заберемо вас. Зимою хліб возила молоковозка, якби не молоковозка хліб возила, так подохли б.
Це робити, то шукає причину.
Ну, де це таке було? П'ятий місяць йде, і все ніяк вони не можуть вияснити, і що ні, немає, немає, нема коштів. Так а скільки нам вже можна ждати? У нас степне ось рядом під тим, скільки тут, чотири кілометри, да? Там, да там є, утром
Там є світло?
Павлівки є, кругом є.
обстріляли, тут є, ввечері світло є, і зв'язок так само, обстріляли, нема, к вечору зв'язок є. А в нас закритий круг і нікому ми не потрібні, тут затоптали, вигнали людей усіх.
З мая місяця.
На даний час нас взагалі вирішили.
Ну, світла вже немає, мабуть, місяців, шостий місяць немає світла у нас. Ну, проблема одна, це були при обстрілах пошкоджені лі- лінія високої електропе- лінії висо- електропередач висока. І вона проходить якраз попід, е, тими, попід границею. І тому усі, усі
Туди хтось виїжджав, е, дивився саме, де це місце.
ну, о, працівники ж обленерго туди виїжджали, зверталися ми й до військових, нічого вони там не побачили, де воно іменно обірвана ця лінія. Лінія дуже близько до, по самій лінії кордону, тому туди ніхто не хоче йти. І дивитися, і ремонтувати, тому що це становить безпеку для людей.
Мгм. За ці шість місяців якусь альтернативу знайшли, тут же ж люди є.
Е, значить, після того, як е, зразу було пошкоджена лінія електропередач, е, збиралася комісія і у Білопільській міській раді за участю і зараз виконуючого тоді обов'язки е, начальника військової с- адміністрації Сумської Мельника, були представники обленерго, їхні інженери, був представник Білопольської, Білопільської РЕМ. От, тоді вони так предполагали, що тр- тр- потрібно проложити нову лінію висотої електропередач високу від населеного пункту до, від Катеринівки до Ободів.
Мгм.
Е, ну, визначалися там кількості стовпів, дротів.
Мгм.
Але так воно пішло, пішло, пішло на, с- на тормозах, і так ніхто нічого. У нас е, обленерго, і ви розумієте, що це ч- ну, частна компанія обленерго, вона поставляє світло сюди до нашого населеного пункту.
Мгм. Мгм.
Тобто в, е, в прямому розумінні це вони повинні е, робити цю лінію електропередач. Але вони сказали, що це становить загрозу для працівників. Можна було попробувати, я думаю, що підземний кабель високої лінії кинуть від цього населеного пункту до Ободів. Або таке рішення, або якщо цього вже рішення той, то треба було раніше забезпечити просто лю- людей е, генераторами до, по три кіловати. Вони б самі регулювали, коли їм включать, коли виключать, подавати.
Бачення те, що світло буде відновлення, практично рівне нулю. Тому що а, всіми можливими засобами робили і технічними, і е, облітали, і обходили люди, поки що не знайшли це місце, де яке пошкоджено, де е, ну, може бути, скажімо так, пошкоджена лінія, яку треба відновити. Е, Там все справа в тому, що е, дуже частина, значна частина цієї лінії електропередач проходить якраз вздовж кордону. Тобто це не те, що там декілька сотень метрів, це, мовно, там декілька десятків метрів від державного кордону. Тому це є, в першу чергу, дуже небезпечно для тих людей, які будуть, ми знаємо, скільки у нас вже було по області випадків, коли були застосована зброя проти е, саме мирних мешканців, саме проти наших енергетиків. Тому це дійсно небезпечно для, для їх життя. Нам, умовно, зараз надали там два генератори по двадцять кіловат. Ми розуміємо, що це всього-навсього може забезпечити буквально п'ятнадцять-двадцять будинків. Чому? Тому що е, кожен будинок, ми розуміємо, беремо по мінімалки там три кіловати. Це якщо і холодильник, і якось там, чи пральну, хай там пральну машину, у кого є, ну, і це комп'ютери, і це холодильники, чи морозильні камери, там, чи інше, е, не кажучи, що там в праску включити, чи ще щось інше. Е, тому спожив, ну, от один будинок, умовно, якщо два з половиною кіловати, то ми маємо, що десять будинків – це двадцять п'ять кіловат. Плюс втрата електроенергії по е, проводам, ось уже тридцять кіловатний е, той повинен працювати, скажімо, на повну потужність. Знову ж таки, що це було б десь по годинах подачі електроенергії. На даний момент, знову ж таки, бачите, ми вертаємося, хай, ну, е, наскільки це можливо буде неприємно комусь чути, ця зона абсолютно підлягає повністю під евакуацію. І, як нам було сказано, люди повинні виїхати, ну, з цієї зони. Якщо вони виїжджають, то ми розуміємо, що ніхто не буде витрачати, ну, тобто держава не буде витрачати кошти на ту зону, яка підлягає виселенню. Тому люди, які залишаються жити, ну, тут, вони повинні розуміти, що десь вони в чомусь можуть втрачати, ну, саме у якості життя.